Можете розповісти, чи згодні ви з рішенням сьогоднішнього суду?
Вже згодні, ми навіть, не, як то кажуть, майже і не було ніякого сумніву, що так буде, тому що, ну, людина скоїла такий важкий злочин, були неповнолітні дитину, і що випускати. І їхні там аргументи по поводу здоров'я батьків, ну це ж ви чули, прокурор. І визивали за два тижні до трагедії, злочин, що він скоїв, визивали туди на його батько, батько визивав, що він його б'є. І він повинен йому допомагати. Хто нам допоможе? Нам це допомагати нікому вже. Матері визивали позаминулому засіданні суду реально швидку допомогу до залу суду за того, що ці два адвокати, розумієте, вони ходять тільки туди, тоді і туди, куди їм потрібно. Сьогодні засідання було потрібно, вони прийшли. А на минулі два, ну, позаминулі вони прийшли, потім ушли, тому що вони сильно зайняті, розумієте? А минуле взагалі не з'явилися. Кажу, сильно зайняті всі. Ну, вибачте, а сьогодні їм з'явилося, що всі вони. Розумієте, у мене теж два адвокати. І у нього два адвокати, правильно? Якщо сьогодні, бачите, один адвокат у мене не зміг приїхати, був інший адвокат. На десь теж було завдання, де навпаки, той був, цього не було. Їх двоє. А от цих завжди тільки двоє можуть. І завжди вдвоє в один день не можуть. В один час і в один день. Ну, це якийсь бред.
Я так розумію, вони 5 засідань зірвали таким чином.
Ну да, останні два повністю зірвали, потім просто там такі клопотання, аргументи були, які, ну, безальтернативні були. Один раз була повітряна тривога, це теж не було засідання. Получається, що вже по їхній вині точно було, що вже три рази приходили свідки, три рази не були допитані. Вже іменно коли визивали свідків, це тільки от останні, виходить, двоє перед тим, що було засідання, що приходили свідки, які не були допитані. Це були люди, це були неповнолітні свідки, один залишився, ще були люди при метрополітену. Ви розумієте, вони хочуть просто добитися того, щоб сюди просто люди не ходили. Мені так здається. Ні, не туди, верні, на швидкий суд свідки не ходили, тому що, самі розумієте, приходить дядько на позаминуле засідання суду. Ну, років 60, розумієте, це був охоронник фунікулеру. Його десь привезли з Київської області, там, я так розумію, тому що він казав, що приїхав з вокзалу. Ну, і це я чув, він розмовляв там з прокурором. Тобто прокуратура наша добивається того, що вони приїхали, їх просять, відпрашують їх з роботи, вручають повістки, вони туди приходять і не допитують. І ще була молода пара, яка приходила два рази вже на засідання суду. У них є маленьке дитя, що так розумію, що грудне дитя є. Вони два рази приходили, два рази не були допитані. Вони хочуть добитися того, щоб свідки не ходили просто на суд. А сюди вони приходять, тому що вони якісь аргументи предоставляють. Ну, які аргументи можуть бути? Ну, як здоров'я батьків, ну вибачте, ну догляд їм потрібен, а хто нам буде допомагати? Нам нікому допомагати. Да, є сестра, але у них такі аргументи, що якоби вони прописані по одній адресі з ним. І тому і саме він повинен його, виходить, доглядати батьків. Сестра теж може приїхати і допомогти, якщо так потрібно, правильно розумію. Ну, аргументи, то кажуть, ні о чому.